Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала свинячу вирізку з карамелізованою цибулею. Це неймовірно смачно та соковито. Мені знадобилось п'ятсот грамів свинячої вирізки, одна чайна ложка солі, одна столова ложка цукру, дві столові ложки соєвого соусу, тридцять грамів вершкового масла, чорний мелений перчик, соняшникова олія, суміш перців, дві цибулі та кріп. Спочатку я підготую м'яско. З вирізки потрібно зняти всі зайві плівки, вони нам не потрібні. Тепер нарізаю м'яско приблизно два-три сантиметри товщиною. Розкладаю м'яско на дощечку. Зараз я його посолю, поперчу, поставлю суміш перців. Це все ви робите за смаком. Накрию його пищовою плівкою і відставлю на п'ятнадцять хвилин в сторонку. Поки м'яско відпочиває, я підготую цибульку. Цибульку я нарізаю на півкільця приблизно по одному сантиметру. Також одразу підготую кріп, кріп просто подрібнюю. На розігріту пательню наливаю соняшникову олію. У мене великий огонь, тому що мені потрібно, щоб м'ясо зарум'янилось з обох боків дуже швидко, приблизно дві-три хвилинки. Не потрібно пересмажувати м'ясо, бо воно буде сухим. М'яско обсмажилось, буду зараз смажити цибулю. На розігріту пательню ставлю вершкове масло, даю йому повністю розтопитися. Зараз додам цибулю і буду її обсмажувати приблизно десять хвилин, періодично її помішуючи. Через десять хвилин додаю до цибулі цукор, все ретельненько перемішую. Зараз поставлю соєвий соус і буду обсмажувати ще три хвилинки. Ви побачите в процесі, як цибулька карамелізується. Ось така гарна закарамелізована цибулька в нас має вийти. На тарілку викладаю цибульку. Я роблю це слоями. Цибульку, м'яско і знову зверху цибульку, посиплю кріпом і можна їсти. Це неймовірно смачно. Ця цибуля, вона дає такий аромат і смак. Це просто якесь божевілля.
Ось така смакота у мене вийшла. М'яско всередині залишилось дуже ніжним, дуже соковитим та смачним. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал та залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.